Служба, вона говорить про те, що рівень оподаткування у нас сягає сорок один і вісім відсотків. Якщо взяти криву Лафера, то він говорить, що тридцять вісім відсотків вже неефективна економіка стає. Неефективна економіка, відповідно, кошти обертаються в тіні, і ми не маємо наповнення бюджету. Зниження податків на одну гривню дає мультиплікаційний ефект, ефект наповнення бюджету в три, три гривні. Тобто, якщо говорити про зменшення податкового навантаження, то з цього треба починати, якщо ми хочемо виховати ефективного власника і вільну людину, ну і вільну країну, як, з чого ми і почали, да? Сильну, вільну країну. Але тут треба говорити про комплексні зміни, тому що тільки зниження податків, воно не дає ем, довготривалого ефекту. Це буде якийсь тимчасовий ефект, який потім зневелюється. Ну, бачимо, наприклад, там ту же Америку, бо при Рейгані, да, він вивів економіку там на певний рівень. Маргарет Тетчер вивела Британію теж на новий рівень, але не було комплексних змін, тобто ментальних змін в, ну, в основній масі людей. Да? Тому що, як, як я кажу, що чиновник, він ні звідки не береться. Він береться з тої ж а, маси людей, яка виховується на цій території, яка живе на цій території. Але система наразі влаштована так, що мозк людини заблокований цими ж самими податками, що вона не може вільно думати про те, що